Не завершилося розслідування, яке проводить до, точніше, завершилося розслідування, яке проводило ДБР з приводу офіцера апарату помічників колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, що подарував гранати на день народження своєму колезі загиблому Геннадію Частякову. У прес-службі з відомства ДБР заявили, що фігуранту справи Олегу Тімченку інкриміновано вбивство через необережність. І за це йому тепер буде, може, присуджено 15 років тюрми. Це та історія, яка, пам'ятаєте, листопад. Гучна була історія, гучний скандал. Листопад 23-го року Тімченко презентував своєму колезі, 39-річному Геннадію Частякову, гранати у вигляді чарок, але виявилося, що там вибухівка справжня. Він попередив колегу у тому, що вибухівка справжня, але іменинник не повірив. І під час розпаковки подарунка прямо сталася біда, і він загинув у своїй оселі. А його син, якому 13 років всього-навсього, був шпиталізований з дуже тяжкими пораненнями.